Практикоорієнтовний проект «Безпечна поведінка людини з отруйними безхребетними тваринами» підготувала учениця 7 В класу Невесела Софія. В Україні живе кілька видів отруйних безхребетних, які можуть бути небезпечними для людини. Серед них каракурт, тарантул, сколопендра, шершень, а також морські істоти, такі як морський дракон і морський кіт. Щоб не потрапити в неприємну ситуацію, варто дотримуватись простих правил безпеки. У степах, лісах та біля водойм будьте уважні, не торкайтесь незнайомих істот, не перевертайте каміння та корчі без рукавичок. У регіонах, де водяться отруйні павуки та багатоніжки, носіть закрите взуття та перевіряйте речі перед використанням. Не чіпайте осині гнізда та не намагайтеся їх знищити самостійно. Якщо поруч літає шершень або оса, залишайтеся спокійними та не робіть різких рухів. Під час їжі на природі перевіряйте напої та продукти, щоб уникнути випадкового укусу. У Чорному та Азовському морях є отруйні риби. Уникайте контакту з незнайомими морськими істотами, особливо тими, що мають колючки чи шипи. Якщо вас ужалили, промийте рану та якнайшвидше зверніться до лікаря. Якщо вкусив каракурт або тарантул, негайно зверніться до лікаря, їхня отрута може бути небезпечною. При укусі оси чи шершня прикладіть холодний компрес і прийміть антигістамінний препарат. Якщо доторкнулися до сколопендри, промийте уражене місце водою з милом і обробіть антисептиком. Дякую за увагу!